І знову чудова погода, чудовий ранок, Косівський ринок вас вітає. До вашої уваги ми на Косівському ринку пропонуємо чудовий диван в чудовому кольорі. Хто бажає, дзвоніть по номеру телефону. Диван коштує дванадцять тисяч гривень. Пропоную вам такий стіл. Стіл має два метри плюс сорок плюс сорок, розкладається на два вісімдесят, ціна десять тисяч гривень. Кого цікавить, дзвоніть по цьому номеру телефону. Також маємо в наявності такі крісла тисяча триста гривень. Є в такому кольорі, в такому кольорі. І є ще такі по тисяча триста гривень. Такі дев'ятсот гривень.
Ага, тобі мала казати, вона йде там води ззаді.
Такі маємо по дев'ятсот гривень. Продовжуємо подорож по Косівському ринку. Гробочки.
Володя, ти щось там знімаєш чи нічого?
Яку ціну ягоди?
дев'яносто, сімдесят, як я,
дев'яносто, сімдесят, сімдесят п'ять. Черешня яку ціну?
вісімдесят гривень. Ягода такутська домашня, це сокирянська Чернівці. дев'яносто.
Приходьте на Косівський ринок. Маємо на Косівському ринку домашній хліб. Кого цікавить, приходьте на ринок. Яку ціну хліб?
Від двадцять п'ять до тридцять п'ять.
двадцять п'ять, двадцять п'ять, тридцять п'ять гривень. Дуже добрий, смачний.
Тримай, Вася.
Яку ціну ваші тарілочки?
Різна ціна, не знаю, яку.
Від якої до якої?
Від ста п'ятдесяти до гори.
Від ста п'ятдесяти до гори.
Ви дивіться, куди ви хочете, у мене недорогі.
Є такі гарні тарілки. Приходьте на Косівський ринок. Яку ціну коники?
По десять гривень.
По десять гривень. Є на Косівському ринку такий витвір мистецтва.
Був один бонтик, каже, каже, був один бонтик, та й то, каже, чоловік жив цілий.
Змійовон, змія в горілці. Хто бажає, приходьте на Косівський ринок.
Я думала, що цей сир. Я за, за цей говорила, за кіля сир.
Грибочки є,
Ну, ти казала кіля сера, ти не казала, що в Галі плавлено.
різні настойки.
Йой, народ.
Все є. Базар в повному розгарі. Добрий день, яку ці черешня ваша?
Добре. вісімдесят гривень кілограм. Та то вже.
Дуже гарно.